Вега вісім – це сівалка, яка ідеально відповідає цілям сучасного сільського господарства, має максимальну продуктивність при мінімальних витратах. За своїми технічними характеристиками Вега вісім забезпечує якісну роботу на підготовленому ґрунті, на ґрунтах з мінімальною підготовкою і по стерні за наявності подрібнених залишків рослин. Сівалка універсальна пневматична Вега вісім призначена для пунктирного посіву каліброваного і некаліброваного насіння кукурудзи, соняшнику, рицини, сорго, сої, а також насіння кормових бобів, квасолі, люпину з одночасним роздільним від насіння внесенням гранульованих мінеральних добрив і прикочуванням ґрунту в рядках. Сівалка точного висіву забезпечує посів на кінцеву густоту без застосування ручної праці при формуванні необхідного інтервалу між рослинами. Кожний маркер гідрофікований і має окремий гідроциліндр. Сівалка напівпричіпна, укомплектована транспортним пристроєм, який дозволяє переміщати її дорогами загального призначення без застосування додаткових транспортних засобів. Конструкція висівної секції True-V з опцією прикочуючих систем і хвилястим прорізним диском. Висівний апарат вбудовано в каркас посівної секції, що унеможливлює вплив навантаження від елементів конструкції робочих органів. Гвинтове регулювання заглиблення посівної секції зменшує працевитрати процесу налагодження. В-подібний коток, який має регулювання сили ущільнення ґрунту, забезпечує підтягування вологи в зону висіву, притискає насіння до ґрунту, залишаючи при цьому неущільнений шар ґрунту над насінням, що сприяє швидкому його проростанню і підвищує врожайність. Сівалка обладнана відцентровим вентилятором з приводом від В В П трактора або від гідроприводу на п'ятсот сорок обертів за хвилину. Для створення рівномірного розрідження, необхідного під час висіву важкого насіння бобових культур, сої та інших, вентилятор сівалки обладнано додатковим повітропроводом, який збільшує стабілізацію повітряного потоку по всій довжині ресивера сівалки і сприяє більш рівномірному висіву на кожній секції. Для регулювання розрідженого повітряного потоку вентилятор обладнано заслінкою.
Для роботи у складних умовах посівна секція обладнана спеціальним хвилястим диском – дисковий ніж, що ріже ґрунт для наступного формування посівного ложа. При входженні в ґрунт хвилі на диску розташовуються перпендикулярно до поверхні ґрунту, що максимально збільшує ріжучу здатність при мінімальному необхідному тиску. При виході з ґрунту хвилі на диску розташовуються паралельно до поверхні, що сприяє найкращому очищенню від налипання землі. Хвилястий диск характеризується найкращою можливістю розшарування ґрунту з мінімальним зусиллям для вдавлювання поживних залишків в землю при швидкості від п'яти з половиною до дванадцяти кілометрів за годину. Завдяки такій конструкції диска утворюється смуга подрібненого ґрунту безпосередньо перед висівною секцією. Туковисівний пристрій додано як опцію, що складається з туковисіваючих апаратів, тукових сошників, редукторів та приводу. Конструкція сівалки дозволяє за необхідності зручно та швидко знімати і встановлювати пристрій. Зубчатий механізм перемикання передач на туковисіваючі апарати має дванадцять передаточних чисел. Кількість насіння, яка потрапляє з бункера у висівну камеру, регулюється заслінкою. Гребінчастий скидач зайвого насіння забезпечує точний однозерновий висів. На висівному диску встановлено ворушилку, яка сприяє кращому прилипанню насіння до отворів диска і підвищує якість висіву. Для швидкого видалення насіння з камери висівного апарату передбачено люк. Ланцюговий механізм перемикання передач насінневих висіваючих апаратів має п'ятнадцять передаточних чисел. Відмінною рисою сівалки є те, що посів здійснюється практично в зоні опірних коліс висіваючої секції. Таким чином, нерівності ґрунту повністю перестають впливати на глибину загортання насіння. Наявність оглядового вікна дозволяє здійснювати під час налаштування візуальний контроль за якістю роботи висівного апарата. Універсальні пневматичні сівалки точного висіву Веста вісім та Веста шість призначені для пунктирного висіву каліброваного та некаліброваного насіння кукурудзи, соняшнику, буряку, рицини, сорго, сої, а також насіння з кормових бобів, квасолі, люпину з одночасним окремо від насіння внесенням гранульованих мінеральних добрив та прикочуванням ґрунту в рядках.
Сівалки точного висіву забезпечують висів на остаточну густоту, усуваючи застосування ручної праці для формування необхідного інтервалу між рослинами. Пневматичні апарати сівалок точного висіву знижують процент подрібнення насіння в десять разів порівняно з механічними. Усі вали приводу зернових і туковисівних апаратів змонтовано на підшипниках кочення. Завдяки розташуванню осі опірно-привідних коліс на одній лінії з зерновими сошниками досягається синхронне копіювання рельєфу поля як рамою, так і висівною секцією. Наявність оглядового вікна дозволяє здійснювати під час налаштування візуальний контроль за якістю роботи висівного апарата. Гребінчастий скидач двійників насіння забезпечує точний однозерновий висів. На висівному диску встановлено ворушилку. Висівний апарат виконує точний однозерновий висів насіння різних культур з нормою висіву від двох до сорока трьох штук на погонний метр. Для швидкого видалення насіння з камери висівного апарата передбачено люк. У бункері встановлено обрушувач, який перешкоджає зависанню насіння. Туковисівна система через тукові сошники забезпечує можливість внесення мінеральних добрив з боку від рядка з необхідною величиною зміщення, що усуває шкідливу дію туків на насіння. У туковому бункері встановлено пластикові втулки, котрі запобігають просипанню мінеральних добрив. Для видалення залишків мінеральних добрив у туковому бункері передбачено розвантажувальний люк. Для поліпшення закладання насіння і стійкості посівних секцій під час роботи сівалки для кукурудзи у секції застосовані широка прикатка і загортачі. Прикочування ґрунту у засіяних рядках поліпшує контакт між насінням і вологим ґрунтом на дні борозни, створює сприятливі умови для більш раннього та дружнього проростання зерен. Газообмін збільшується завдяки відкритим зонам. Універсальна пневматична сівалка точного висіву У П С дванадцять призначена для точного висіву каліброваного, дражованого та звичайного насіння цукрового та кормового буряку, сої, кукурудзи, соняшнику, рицини, сорго, кормових бобів та квасолі, іншого насіння, близького до них за розмірами, з одночасним внесенням гранульованих мінеральних добрив. Перед робочою секцією встановлено грудковідвід, який дозволяє прибрати із зони висіву грудки та сухий шар ґрунту. Передній коток секції забезпечує ущільнення та вирівнювання ґрунту перед сошником для якіснішого висіву.
Сошник для висіву насіння буряка сівалки Веста дванадцять. Для швидкого видалення насіння з камери висівного апарата передбачено люк. До комплекту поставки, крім штатного сошника для висіву буряку, входить сошник для висіву кукурудзи. Гвинтове регулювання заглиблення посівної секції зменшує працемісткість процесу налагодження. В-подібний коток, який має регулювання ширини прикочування, забезпечує підтягування вологи в зону висіву, притискання насіння до ґрунту, залишаючи при цьому неущільнений шар ґрунту над насінням, що сприяє швидкому його проростанню. Альтаїр призначений для міжрядного обробітку посівів просапних культур з одночасним внесенням гранульованих мінеральних добрив. Забезпечує якісне розпушування ґрунту в міжряддях на задану глибину зі знищенням бур'яну. Альтаїр чотири і два для обробки шестирядкових посівів кукурудзи, соняшнику та інших культур, висіяних з міжряддям сімдесят сантиметрів. Альтаїр п'ять і шість чотири для обробки восьмирядкових посівів кукурудзи, соняшнику та інших культур, висіяних з міжряддям сімдесят сантиметрів. Альтаїр п'ять і шість два для обробки дванадцятирядкових посівів сої, буряку та інших культур, висіяних з міжряддям сорок п'ять сантиметрів. На замовлення споживачів комплектується підгортачами, корпусами, які утворюють борозну, і захисними дисками. Агрегатується з тракторами тяглового класу один і чотири. Наявність транспортного пристрою дозволяє переміщувати шляхами загального призначення з габаритом два і п'ять метрів. Паралелограмна підвіска секцій робочих органів забезпечує копіювання рельєфу ґрунту. Сталеві тримачі стійок лап витримують різкі навантаження. В лапи зі сталі шістдесят п'ять Г наплавлені ріжучі краї сормайтом, що забезпечують їх самозаточуваність та довговічність. Регулювання глибини обробітку проводиться переміщенням копіюючих коліс з допомогою сектора, а також переміщенням стійок робочих органів у тримачах. Регулювання кута входження стрільчастої лапи проводиться зміною довжини верхньої тяги паралелограмної підвіски секції робочих органів. Регулювання ширини захисної зони рослин проводиться переміщенням бокових робочих органів з тримачами по призмі, а також переміщенням призм разом з тримачами. Регулювання заданої ширини міжрядь проводиться переміщенням секції робочих органів по рамі після послаблення кріплення їх до рами.